Я вибив ЛАРІ І ЛОРІ безплатно. А ти не забудь підписатися і поставити лайк. З вами WERKIS, а ми починаємо. Коротше, мені чомусь, на жаль, не завантажилось відео там, де я вибиваю ЛАРІ І ЛОРІ. І ви побачите за нього тільки гру. І так, ну ви вже бачите, що я трошки пограв за ЛАРІ І ЛОРІ і прокачав їх на восьму силу. Ну що, давайте пограємо за них. Так, ну ось і катка завантажилась, і тут майже всі за ЛАРІ І ЛОРІ. Тут я побачив такого самого, як я, ЛАРІ І ЛОРІ. Я хотів його вбити, але в мене це не вийшло. Тут до мене підійшло аж два ЛАРІ і ЛОРІ, але, на щастя, вони мене не вбили. І я іспользував ульту. І вбив одного. Тут до мене підійшов семибаночний ЛАРІ І ЛОРІ. Я іспользував ульту і вбив однобаночну Сту. І тут я вбиваю Колет. І це столкновення, але я в ньому, на жаль, програв. І, до речі, я зараз вам покажу, як правильно відкривати стардропи. Щоб удачно відкрити стардроп, треба нажати на ось цю точку. Але тут нам, на жаль, випадає сверхрідкий, то фігня, але це буває дуже рідко. Ось бачите, вже епічний. І нам з цього випадає п'ятсот удвоїтелей жетонів. Ну а на цьому ми вже будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть в коментарях, чи ви вже вибили ЛАРІ І ЛОРІ. І якщо ви вибили його, то напишіть в коментарях, чи подобається він вам. З вами був WERKIS, всім па-па-па-па!